Hello, hello, усім, привіт усім, коротше, ELEWEMM. Так, що це в мене є? Це в мене є такий генератор ШІМ сигналу з можливістю регулювання частоти і з можливістю регулювання скважності імпульсу. І я вам скажу одразу, що є ще більш прохавана конструкція, ну, типу версія номер 2 цього модуля. От, вона там трохи більше параметрів, які можна регулювати, і я одразу пожалкував, що не купив саме її, бо вона там на 10 гривень була дорожча, але чомусь мене якось ніхто не зупинив, коли я придбав саме цю. Але і цієї мені має вистачити, просто ділюся з вами, що ця штука дійсно прикольна, і от що в неї тут є. Ну, по-перше, керуюча мікросхема, це для керування дисплею, відображення на дисплею. Там можна роздивитися, видно, що то за мікросхема. А от сам контролер, вони лазером з нього зняли напис, щоб ніхто не здогадався, що воно таке. Ну і байдуже, бо а чом би і ні. От. І ще, я так коли роздивлявся, подивився на вихід, і там воно через транзистор йде вихідний сигнал. І щось мені підказує, що коли замикаєш вихідні контакти, то спрацьовує захист, і воно через той резистор замикається на землю, тобто нічого там не вийде з ладу. А це для мене надважливий критерій був у цьому модулі, тож, взагалі, щиро вдячний, що ви досі це все дивитеся. Subscribe, глядачі, subscribe, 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 subscribe. Всім ELEWEMM, дякую. І, як я вже казав, цей генератор ШІМ може регулювати вихідний сигнал, частоту вихідного сигналу і регулювати скважність. А що таке скважність? So, this is the dimensions quality, one of the characteristics of the pulse system, determining the ratio of the pulse rotation period to the pulse duration. Так от, все це можна взагалі-то подивитися. І частота, що таке, сподіваюся, всі, хто це дивиться, знають. Так от, він генерує частоту, імпульси з частотою, ну, на секундочку, від 1 Гц до 150 кГц. І це, ну, взагалі-то досить прикольна річ, бо він досить, мабуть, чітко це генерує. На жаль, в мене немає осцилографа, я дуже про нього мрію, але нема можливості, бо я жебракую. Так от момент от у чому. Ця штука, вона досить класна. От.
І ще момент щодо захисту від короткого замикання. Як я здогадався, воно там є. І було б нормально їм це не перевіряти, але я трохи притрушений, тож перевірив. І дивіться, воно дійсно працює.
ELEWEMM це круто, підпишись, підпишись, підпишись.
ELEWEMM це круто, ELEWEMM це круто, ELEWEMM це круто, ELEWEMM це круто. Тобто, якщо комусь потрібен цей генератор, ви, звичайно, спершу подивіться на нього якийсь мануал, datasheet відкрийте. От, ще все ж таки придбайте, якщо будете купувати генератор, більш розширена його версія, бо потім знадобиться, тож не будьте такою жаднюгою, як я, щоб потім себе не намагатися за дупу вхопити зубами. І такий момент, що, ну, річ дійсно класна, і для хатніх таких саморобок саме те, і якщо що, дякую за перегляд і підписуйтесь на канал. Отак.
Тудун тудун тун тун тудун тудун тун тун. За тим, що минуло, не треба жаліти, бо зубами за дупу себе не вхопити. Час промайнув, продовжуєм жити. І поки собака кусає свій хвіст, іду по житті, бо я оптиміст.